Вітаю! Назбиралось трошки заліза. Тиждень був у лікарні, тому не було відео. Зараз покажу, що є. Шків двісті дев'яносто діаметр, посадка двадцять п'ять. На два струмка, профіль А. триста гривень. Чавунний. Клішня ось така гарна. вісімдесят гривень. Ось розміри. Так, гайки колісні. дванадцять штук, п'ятдесят гривень. М двадцять два на півтора. Ось такі. Диски гальмівні. Fiat Regata. Як нові. чотириста п'ятдесят гривень. По дискам розміри окремо у Viber скину. Ось такі є дві ески. Ось розміри їхні. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Масляний нагнітач. Ну, потрібно буде його всередині помити. двісті гривень. Так. <clears throat> Насос ручний, поршневий, двосторонньої дії, шістсот гривень. Для нафтопродуктів, олії, води, все що завгодно. Вал на циркулярку чотириста п'ятдесят гривень. Ось міжцентрове двісті сімдесят п'ять. Загальна довжина. Профіль А. На флянчиках посадка на п'ятдесят. Тут різьба ліва. Дзеркало. Не знаю, що в подарунок. Кому потрібно. Напильники новенькі. сто гривень. Два штуки.
Два ключика трубних сто сорок гривень за два штуки. Другий номер. На цьому потрібно вставити заклепку і все. Ну і так він тут трішки зігнутий. Цей гарний. сто сорок за два. Насос такий вісімдесят гривень. Домкрат гарний, дев'яносто гривень. Замки два штуки сто дев'яносто гривень. Так, дивіться, цей замок все працює. Ну, обидва вони працюють. Тільки тут відбита накладка повинна бути ще. І такий ось ще тяжкий. Ключ ось такий потужний. І він один оберт тільки робить. Оце і все. Більше нема. І ключик. Ось такий ключ цікавий. Так, оце два замки сто дев'яносто гривень. Крани кульові. Два штуки є. шістсот вісімдесят гривень за два. Так, зараз маркування. Оце. Все вони працюють. І цей такий самий. І по флянчику одному. Так, монтажки ось такі. чотириста гривень за, за всі. Тут цвяходер. Це монтажки. Така.
Так, лопати три штуки сто тридцять гривень. Така. На одній десь була, були тріщинки маленькі. Ага, ось оце вона. Не додивився. А ці цілі. сто тридцять гривень за три. Так, оце номер для зв'язку. Відправка Укрпоштою по повній передплаті. Також новою поштою. Завдаток там невеличкий. Дзвоніть по мобільному або пишіть у Viber. Такий ось буде набірчик струг, дві ножовки. Ось такі. Так, а ну їх потрібно чистити. І такі дві пили. Оце за, за все сто шістдесят гривень. Є ось такі ще пили дискові. Тут тридцять два, мабуть, посадка, а тут на п'ятдесят посадка. Оце за чотири штуки двісті гривень. Така. Така. Ну, вони працювати я не знаю, можливо, як, як матеріал, заготовка під що-небудь. Тут на цій зуба немає. Ось. Зараз діаметр скажу. триста сорок, триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті сорок. Так, і по ланцюжкам зараз. Дивіться, вони будуть по номерам. Кого який зацікавить, говорите номер, зараз буду показувати. Перший дев'ять міліметрів, метр дев'яносто, сто п'ятдесят гривень. Ось такий гарний ланцюжок.
Так, отакий ще є шматочок. Другий номер з гачком. Така ще скоба буде. Гарний, не витертий. дев'ять з половиною міліметрів товщина, три метри довжина, триста тридцять гривень. Номер три. дванадцять міліметрів, метр шістдесят, двісті вісімдесят гривень. Тут ще ось така приблуда є. Так, номер чотири. дванадцять міліметрів, чотири метри, п'ятсот шістдесят гривень. Гарний, не витертий. Такий номер п'ять. тринадцять міліметрів, два сорок, двісті гривень. Тут стан не дуже. Ось. Потертий він. Номер шість. чотирнадцять міліметрів товщина ланки, два дев'яносто довжина, триста п'ятдесят гривень. Ось такий. Номер сім. Такий самий за параметрами, але довжина в нього більша. чотирнадцять міліметрів, два з половиною метри, триста гривень. І ще номер вісім. Ось такий буде. чотирнадцять міліметрів, вісім метрів, тисяча гривень. Також гарний. Ну як, в корозії, але не потертий. Кого ще зацікавило, дзвоніть, пишіть. Дякую за увагу. На все добре.